Українська сторона поки не буде відводити важке озброєння від лінії конфлікту через обстріли. За словами речника Генштабу ато Андрія Лисенка, за минулу добу позиції українських військових щогодини обстрілювали зо п'ять разів. Тому про відведення озброєння не йдеться. Раніше представники так званих Д Н Р та Л Н Р заявили, що не бачать передумов для відведення артилерії. Про другий день перемир'я Оксана Котова.
двадцять п'ять поранених, п'ятеро загиблих. Так для військових закінчилась перша доба перемир'я на Сході. Від ранку другої доби з передової прийшло ще дві новини. Черговий гумконвой перетнув російсько-український кордон, а противник отримав нове завдання.
За оперативними даними, терористи від своїх кураторів отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве та спровокувати наших військових.
У небі над Дебальцевим, кажуть військові, активно літають безпілотники. У саме місто бойовики не впустили спостерігачів від О Б С Є. Українські військові готові до відведення важкої зброї, однак зроблять це лише після повного припинення вогню. Але нині противник використовує ту саму зброю, що й до оголошення перемир'я – артилерія, міномети, системи залпового вогню.
Умовою для відведення важкого озброєння від лінії зіткнення є виконання першого пункту Мінських домовленостей, а це припинення вогню. сто дванадцять обстрілів – це не є показник припинення вогню.
На Луганщині ситуація трохи краща, кажуть військові, але мирне населення зменшення кількості обстрілів не відчуло. У Щасті на вулицях порожньо, до міста майже не завозять продукти.
Магазини працюють, але дуже слабий підвоз товару, тому що підприємці бояться їхати і бояться того, що магазин буде зруйнований, їх крам буде знищений. Майже люди не ходять по вулиці, тому що стріляють цілодобово.
З лікарні у Щасті вдалося перевести до Нового Айдару всіх пацієнтів. Триває евакуація із інших міст. Українські військові заявляють, перемир'я дотримуються. За півтори доби вогонь відкривали лише у відповідь.
Ну, у нас был такой однажды э, сюжет, когда наши люди общались с той стороной, с российским спецназом. Ну, как-то так получилось, что ну, просто они сказали, что им не нужен ни Путин в руководстве, ни Д Н Р, ни М Н Р, ни, никакие организации для них не действенны.
Мешканці обстріляних міст сумніваються у тому, що сторони дотримаються режиму перемир'я.
Мне кажется, ничего не прекратится. Все равно будут диверсии, все равно будут нас стрелять.
Будем надеяться на лучшее. Как говорится, благоразумие.
Оксана Котова, События, канал Україна.